Слава Ісусу Христу, слава Україні! Показую вам Лісабона. Всі Лісабон, Лісабон, Лісабон. Є у нас такий Лісабон, чистий арден. Отака великий, дуже великий жеребець, метр 80, метр 82 по лінійці. Доста такий потужний жеребець. Доста він адекватний, спокійний, запряжний, я його запрягав. Що можу сказати по ньому? Зараз вже осінь, такої мухи немає. Гайт. Є, є. Такої мухи немає, він собі пасеться. Тут в мене електропастух, я вже усім казав, усі знають, в мене тут кожен кінь має віддільний собі електропастух, і всі вони пасуться у таких травах в мене. Я кошу перший укіс, стараюся косити на сіно коням, а другу отаву все пасуть коні. Лісабон. Жеребець, кого цікавить, може бути на продажу. Два жеребці. Два жеребці то забагато, як на мене. Може хтось і тримає, але так як для мене трошки заважко. От такі варіанти. Жеребець дуже адекватний, запряжний, я запрягав його, кіс віз собі пісок, запряжний він взяти його на розведення, бо він, ну, досить такий важкий. Ну, я не знаю, скільки він важить. Ну, десь поверх тони точно має, тона, тона 100. Було би ідеальний варіант. Є! Буде коротке відео. Всі за Лісабон, де Лісабон. Лісабон на місці. Є, є! Є! Добре, добре в кого знімати, так самому знімати і за ним бігати. Його батько то є Альтес, мама дуже велика, багато більше за Альтеса. Всі знали, всі знають, знали Альтеса. То мама дуже велика, дуже його мама велика, і він пішов більшість у маму цими своїми габаритами.
Ще раз нагадую, якщо би когось цікавив такий жеребець, жеребець дорогий, що там не, який би він не був, хто там що про нього би не казав, але ці коні вони йдуть дорогі. Отакий варіант. Може бути він на продажу. Грива в нього на два боки, нога обросла. Ці коні хочуть, ну, догляду, дивитися, щоб за ними. І десь час від часу запрягати. Кожен кінь, хоч чи великий, чи малий, він хоче бути запряжений. Бо він трохи рушив, як казали люди старі, кров у собі. Є, є, Лісабон, є, є, є. От я зараз біля нього. Є. Такий то в мене жеребець. Лісабон звати Лісабон, столиця Португалії. Я вже казав, що малиш. Прр, прр, прр. Зараз включу другу камеру. Ні, не зможу включити. Як я знімаю, то не можу включити. Хотів стати біля нього. Та там у мене на каналі він є. У мене на каналі він є, що то все видно по ньому. Їхав по пісок, у мене така є фіра, віз, як кажуть. Ну, я би не сказав, що вона велика і не є мала, але грузив фіру піску, тягне до берега. Вроді йде, ну, так як він великий, як кожен каже, як він буде ходити, та йде, та є нормально.
Такий наш жеребець. Номер буде мій в описі. Кого буде щось цікавити по цьому жеребцю, можете дзвонити. Але мені саме ліпше, як люди дзвонять, щоб не писати на Viber, бо деколи немає часу відповідати. Подзвонив, то таки вже видно, хто що людина хоче, а відписувати деколи нема часу, щоб це. Палити не буду. Жеребець дуже великий, потужний. Який є, такий є. Має тут що пасти. У електропастусі він знає, як себе поводити. Можна навіть виключати електропастух, він його не порве. Є! Є Лісабон! Є! Пр, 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 пр. Хайт, хайт. Є. Є. <laughs> Пішт. Є. Хай. Буде коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Всім до побачення.